Доброго дня, любі друзі! Вас вітає Запоріжжя. У нас свіже надходження в продаж BMW 535 F10 кузов 2013 року випуску. Американочка приїхала з невеличкими пошкодженнями по цій стороні. Спрацювала лише шторка, панель і кермо. Подушки не спрацьовували, вони оригінальні. Наразі виглядає дуже гарно. Вся зроблена, без яких-небудь зауважень. Посилені гальма перфоровані, гарне світло. Зовні виглядає так, як має бути правильна F10. Вся чорна, затонована. На дисочках подвійний регулюємий вихлоп, електроляда багажника. Салон у нас із бежевої шкіри, вдягнений в чохольчики, весь чистий і збережений. Світлий потолочок, є електролюк, люк не тече, все там добре. На безключовому доступі. Спереду ситуація така ж, теж все гарненько. Ну, звісно, всі електросклопідйомники, автосвітло. Вже на зрозумілій мові автомобіль. 229 тисяч кілометрів пробігу, є круїзик, є управління мультимедійкою. От там датчики електрорегулювання керма. Все працює, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Непогана мультимедіа. Це, до речі, єдине, що хотів би зауважити, по мультимедії треба трошки буде розбиратися. Там не працює навігація, Bluetooth, є певні зауваження. Поясню по телефону, якщо буде цікаво. Спорт-режим, комфорт-режим, автоматик. До речі, на задньому приводі це не X-Drive, класичний задній привід для BMW. Витрата просто смішна, як на мене, в районі 10 літрів на 100 кілометрів. Це для 3-літрового твін-турбомотору. Масло не їсть взагалі, від заміни до заміни не доливається, по суті, нічого. Рівень просто трошки, да, там опускається з максимального на достатній, це все. Взагалі нічого не доливається. Останнє ТО зроблено буквально 1000 кілометрів тому, тож навіть масло тут міняти не треба. Купив, сів і катайся. Хто собі шукав хорошу F10, звертайтеся в Автопарк з Запоріжжя.